Щоб уникнути штрафів від ДСНС за порушення правил пожежної безпеки, необхідно дотримуватися встановлених правил та норм, а також забезпечити наявність необхідної документації та обладнання на підприємстві чи в приміщенні, яке ви займаєте. Ось і ключові моменти, на які варто звернути увагу. Це є дотримання правил пожежної безпеки. Встановіть на підприємстві протипожежний режим, затвердіть відповідні накази, положення та порядки, які врегулюють питання пожежної безпеки. Забезпечте наявність та справність первинних засобів пожежогасіння, вогнегасників, багрів, протипожежних покривал і тому подібне. Переконайтесь, що вони доступні та правильно розташовані. Перевіряйте стан електромереж, опалювальних приладів та інших джерел вогню, щоб уникнути їх перенавантаження та щоб не було короткого замикання. Уникайте захаращення евакуаційних шляхів та виходів. Не куріть у заборонених місцях та не залишайте без нагляду джерела відкритого вогню. Забезпечте належне зберігання легкозаймистих та горючих матеріалів. Дотримуйтесь правил експлуатації електроприладів та електрообладнання. Встановіть на підприємстві порядок призначення відповідальної особи за пожежну безпеку. Призначте відповідальну особу, яка пройшла навчання та перевірку знань з питань пожежної безпеки. Забезпечте наявність інструкцій з пожежної безпеки для працівників. Забезпечте наявність журналів обліку вогнегасників, перевірки стану електромереж та інших необхідної документації, яка вимагається нормативно-правовими актами. Дії у разі виявлення пожежі. Негайно сповістіть пожежно-рятувальну службу за номером 101. Евакуюйте людей з приміщення, що горить. У разі можливості спробуйте самостійно загасити пожежу, використовуючи вогнегасники. Власники та керівники об'єктів господарювання несуть відповідальність за забезпечення пожежної безпеки. Штрафи за порушення правил пожежної безпеки передбачені статтею 175 Кодексу України про адміністративні правопорушення.